Слава Україні! Героям слава! Мене звати Денді Зара. Це 18-й випуск dendi3arashow. Сьогодні я вам буду показувати свої нові роботи, як я писав біти і що очікує вас найближчим часом. У мене є 4 треки. Це мав бути, в принципі, альбом. Але я собі подумав, що краще буде, якщо я буду знімати кліпи. Перший кліп ви вже побачили на пісню «Захід сонця». От, і ще є 3 треки, над якими я буду працювати, доопрацьовувати. Тому, якщо у вас є якісь ідеї, якщо ви хочете щось мені підказати, так, щоб моя творчість була вам цікавіша, якби я міг ще її доробити, то пишіть, будь ласка, в коментарі, не забувайте підписуватись, ставити лайки, заходьте на мої попередні відео, також переглядайте, якщо ви їх ще не бачили, і залишайте коментарі. Буду вам дуже вдячний, тому що це потрібно. Потрібно розвивати українську музику, українську мову, культуру. Самі розумієте, чому і навіщо. Перший біт, який ми сьогодні будемо розглядати, ви вже чули на моєму новому треці «Захід сонця». От, біт максимально простенький. Зараз покажу, як я його зробив. Ось так виглядає проект біта на пісню «Захід сонця». От, я його написав максимально просто у 5 доріжок загалом. Це в нас основна гітарна мелодія, бас, ударка. На приспів я додав ще одну гітару поверх і перкусії. Все. Максимально простий біт. Я використав плагін стандартний Sytrus. Інструмент називається Syco. Це від де є вкладка гітари. От він останній, в принципі. Якщо я його зараз нажму, то він виб'є такий, як він є в оригіналі, але я його трошки фільтрами, тут є в нас позиції, і тут шкала є фільтрів, і завдяки яким можна додати там різні тони, реверб. Оце все я налаштував, в принципі, таким чином, що воно має отаке звучання. От, в принципі, все, мелодія основна. Тепер бас. Бас також просто розставив від плагіну Flex, Synth Blasted. От, і він звучить отак.
Простенький бас. Ударні в мене таким чином розкладені. Хай-хети з пробіжками. Тут можна було velocity виставляти собі. Я цим не заморочився. Два в мене є вида хай-хету. І гучний такий цікавий снейр. Все. На приспів я додав. Так, на приспів я додав інструмент Сіністер. Його дуже тихенько чути, але він отакий от. І в поєднанні з основною мелодією він має цікаве таке звучання. От, в принципі, весь біт.
Бачу гарний захід сонця над містом, там живуть мої люди в кожній пісні. Відчуваю їхню радість, кожну іскру, що несе в собі любов від самих близьких. Бачу гарний захід сонця над містом, там живуть мої люди в кожній пісні. Відчуваю їхню радість, кожну іскру, що несе в собі любов від самих близьких. Треба рухатись зі стилем по житті і мати силу. Мої радості навчили, як знайти в собі можливість не ставати аби ким, не дружити з дураками. Я повірив у це там, прочитав за їх думками. Це безцінний, друже, досвід, вже немає вороття. Все, що зроблено тут досі, ще що зроблено за життя. Треба вірити у себе, не здаватися ніколи. Відчуваю, це потреба, підійме мене угору.
Наступний біт в мене буде для наступного треку, який вже є записаний, і я сподіваюся, що найближчим часом ми будемо знімати на нього кліп. Звучить він отак. Також записаний на стандартних плагінах.
Тут у нас звучить Broken Accordion, так само із плагіна Sytrus, де він у нас знаходиться. А от вкладка Experimental. Також я його накручував отут на оцій шкалі. Його звучання стандартне відрізняється. От, така простенька мелодія. Так, це у нас це від приспіва йде acoustic guitar. Написав поверх акордіону. Тут я її продублював. Тут інструмент фламенко. Фламенко в нас також від Ситруса. Також я його тут накручував. Ударки у нас партія також разом тут. Дав такий гучний кік. Таким чином. Клеп. Ну і в принципі, отак воно звучить все разом.
Мене наберуть по телефону, вони всі знають мобільний мій номер.
Мене наберуть по телефону, вони всі знають мобільний мій номер.
Мене наберуть, я вилітаю, справи по репу, це не приколи.
Мене наберуть, я вилітаю, справи по репу, то вам не приколи.
Мене наберуть по телефону, вони всі знають мобільний мій номер.
Мене наберуть по телефону, вони всі знають мобільний мій номер.
Мене наберуть, я вилітаю, це справи по репу, це не приколи.
Мене наберуть, я вилітаю, справи по репу, то вам не приколи.
Потрібен вайб, тисну на газ, мрії горять, все буде Клас, все буде люкс, настане час, радісні миті чекають на нас. Досить тривог, тільки любов, родинне тепло, заготуємо дров. Дивлюсь у вікно, там падає снов. В наступному році це буде знов. Вогонь у печі запалює щастя, говорити всю ніч і з легкістю вдасться. Нам так про минуле і те, що ще буде, аби не забули, які ми там люди, ким бути хотіли, чого не зуміли, від чого раділи, як маленькі діти, про що пам'ятали, у мріях літали, де були скандали про різних вандалів, від кого ховалися, кого шукали, аби поважали, як слово, так діло, аби не зітхали, як знали, що буде, а буде все добре, на то ми є люди. Мене наберуть по телефону, вони всі знають, мобільний мій номер, мене наберуть, я вилітаю, справи по репу, це не приколи, мене наберуть по телефону, вони всі знають, мобільний мій номер, мене наберуть, я вилітаю, це справи по репу, це не приколи. Буває таке, що і люди щасливі, що йдуть на роботу, усміхнено щиро цінять, що мають таку батьківщину, шанують батьків, поважають родину. І хоч того мало, але воно є. Я вірю у більше, це вічно моє. Це те, що зі мною і тримає мене. Це те, що підносить, надію дає. Буває і важко, буває і сумно, і лячно, порожнечі за плечі пакую у пачку із-під сигарет, де була заначка, тому я не курю, так буде найкраще. Думки в голові, їх безліч різних, бувають веселі або надто грізні, і зрідка сумнів таких волі немає. Ті сили знайти собі якось та й маєм час відводить нас собі легенько. Все, що так цінили, вже старенькі. Люди і машини, як гриби опеньки, десь постійно нові, більші і маленькі.
Денді зараз робить біт.
Мене наберуть по телефону, вони всі знають, мобільний мій номер, мене наберуть, я вилітаю, справи по репу, це не приколи, мене наберуть по телефону, вони всі знають, мобільний мій номер, мене наберуть, я вилітаю, це справи по репу, це не приколи, мене наберуть по телефону, вони всі знають, мобільний мій номер.
Наступний біт буде трошки складніший, але тим не менш також дуже цікавий. Він є в мене в продажі на сторінці dendi3abeatsDENDIRECORD. Хто хоче, можете придбати. Так він звучить і виглядає. Так, дивимось основну мелодію.
Також Sytrus Brittle P інструмент. Така от нехитра мелодія. Так. Бас. Ні, це не бас. Це якийсь додатковий звук. Інструмент Toto. Також обов'язково накручувати собі, щоб всі звуки співвідносились один з одним, були цікавими. Бас в мене із плагіну Flex, Destroyed 808. Люблю ці баси. Далі, що в нас є? Інструмент Fairy. <laughs> Також я його тут пітчив, накручував. Обов'язково потрібно накручувати, слухати і собі розуміти вже, як воно має бути. Це в нас хай-хети окремо я записав. Ого, новий рівень. І окрема ударка. Все. Виходить отакий от біт. Хай так буде. Чекає свого господаря. Так, а нам потрібно 34-й зараз. Пішло. Так, тут у нас вже є плагін від Waves. І звучить він отак. Погано він звучить, тому що я на щось наклав на нього на мастері чи що. Чому він так погано звучить? Нічого не накладено. Він так погано звучить, тому що, блін, я його не зможу відтворити. Бляха, муха, і що робити? Я його не зможу показати, цей біт. Я не зможу, тому що він грузиться чомусь. Ай-яй-яй.
То жесть якась. Блін, так хотів цей біт показати. Коли я його вмикаю повністю, то він цей. <laughs> Можу хіба просто ударні увімкнути. Ударні. І що? Ну, а так, в принципі, я починаю з того, що пишу ударні, і потім, відштовхуючись від них, починаю писати якусь мелодію на першому плагіні, який мені сподобається. От. І потім зверху ще, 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 ще мелодію додаю бас, і виходять біти для репу. Цей не показав, тому що він багато всього має, налаштувань різних, і воно грузить, напевно, через то, тому вибиває, не знаю.
Денді зараз робить біт. Self-made і не блогер, маю стиль. Знаю, це моя дорога, я їх відпустив. Плелися перешкоди на шляху до мрій. Отримати свободу, не чекаючи подій. Self-made і не блогер, маю стиль. Знаю, це моя дорога, я їх відпустив. Плелися перешкоди на шляху до мрій. Отримати свободу, не чекаючи подій. Роблю хук, перевернув гру, ти мій друг, Скубі-Дубіду. Я не Він Дізель, ти не Рон Уізлі, мій реп топ. Ми такі різні, я люблю рядки, що лягають на біт. Цікаві такі, у яких цілий світ, що крутить, качає в моїй голові, підносить угору аж до орбіт. Це мій новий день, пригоди і драйв. Отак і живем, ні на що не чекай. Потрібно боротись за свої права, стояти на свому, як клята скала. Виліз із тачки, грошей не пачки, немає на дещо, але і не клянчу, що буде багато, це вихід не ранчо. Ти знаєш, то ми ті, що скачуть. Self-made і не блогер, маю стиль. Знаю, це моя дорога, я їх відпустив.
Плелися перешкоди на шляху до мрій, отримати свободу, не чекаючи подій. Self-made і не блогер, маю стиль. Знаю, це моя дорога, я їх відпустив. Плелися перешкоди на шляху до мрій, отримати свободу, не чекаючи подій.
Реп смішний, я це викину на гній. Такий реп, він якийсь дурний, жалій себе, ти не сухостій. Добре зрозумій, я вам не палій. Були б такі мудрі, не показували дулі, а дупи у пудрі летять гулі-гулі. Дебільні замашки, це рулі какулі, з них насміхаюсь, це трушно в натурі. Це візьме за душу серйозних артистів, точніше їх его получив у писку. І що ти там вмієш, це репокаліцтво, послухаєм треки, не плюйте в криницю. Хизуйся своїм недолугим талантом, не смій говорити, що ти третій фантом. Бо в моєму колі таким нема парти, ми репу Атланти, не граємо в карти.
Self-made і не блогер, маю стиль. Знаю, це моя дорога, я їх відпустив. Плелися перешкоди на шляху до мрій, отримати свободу, не чекаючи подій. Self-made і не блогер, маю стиль. Знаю, це моя дорога, я їх відпустив. Плелися перешкоди на шляху до мрій, отримати свободу, не чекаючи подій.
А зараз буде біт, який у мене вже є записаний трек на нього. От, і він у мене в списку номер 3. Третій трек, на який варто звертати увагу і над яким ми будемо працювати, там, можливо, знімати кліп в майбутньому, але заготовка вже є. Слухаємо. Звучить він отак. Класичний треп там, 2015 року. Що у нас тут є? У нас тут є інструмент, плагін Morphine, а інструмент CTR Sitar MC. Також я його тут підкручував. До речі, Morphine мені сподобався останнім часом, і я його дуже використовую. Цікавий інструмент. От написав таку мелодію. Це типу скрипка така, чи навіть не скрипка. Звучить прикольно. От, сакура у нас тут є окремо.
Так, від Сакури у нас отакий от звук. Plugged in Cello. Це також скрипка, але я її видозмінив крутилками, щоб вона якось отак от цікаво звучала. Так, Морфін 2. Lead 70 Lead FG. Отакий от звук. Так, що у нас ще тут є цікавого? Це що? Це у нас бас. Бас вже тут такий складніший трошки. Тут якби вже біт зазвичай біти йдуть як от одним квадратом. І вони, в принципі, повторюються. А я ще тут от зробив бас, що він довший трошки. Так, від Сакури що ще в нас є? А, то я вже показував Plugged in Cello. І тепер що ще? Все? Все я показував. Хети. Ось таким чином розклав. Так, ударний кік 808. Просто звичайна розкладка. Clap номер 274 я вибирав довго тут clap. І все тут. Інтро таке є.
Денді зараз робить біт.
Називайте мене зірка, я звичайна людина. В мене сім'я, друзі, знайомі, дуже велика родина.
Звичайно. Величезна.
Нічого не вимахуюсь, розповідаю, як є по житті.
Я такий є.
Я не чекаю шаленої слави, маю все, що собі хотів.
Я все маю.
Так що мені не приписуйте свої ідіотські ідеї.
Знаю, що робити.
Знаю, хто я, де я, з ким будувати свою греблю. Вже йду куди потрібно, мене пре моя робота.
Є.
Так я не ідеальний, але не поводжусь, наче бедлота.
Ага.
Живий і все добре. Отримати більше, звісно, не проти, але є певні межі, знаю, це варто.
Давай, давай.
Дурні не впороти, мені відомо за всі нагороди, а що може вилізти боком, тому все стабільно ні в року.
Я.
Пишу про це кожного року, дружу вже давненько із репом.
Є. Ага.
Хтось каже, що я у хіп-хопі, мовчу, мені дивно знаходити всюди мої копії копій, це музика не для Європи.
Йой.
Не думай, що кращий за мене, не пробуй. Я заряджений репом, а значить закинути можу лайна в твою торбу. Але я не зірка, але то так файно.
Ні.
В мене поведінка до сих пір нормальна.
Файно. Є. Нормально.
Я не зазнаюся, на публіку не граю.
Є. Не граю.
Співаю, що захочу, кожен день співаю.
Співаю. Я.
І то не всі треки, які будуть в мене найближчим часом. Можливо, в мене таке буде щось, що я спонтанно напишу якийсь трек і запишу його швиденько і випущу кліп. Може таке бути. Це все можливо. От. Як я от біти пишу, отак от і пишу, прописую ударку. От, який в мене стиль написання біта, прописую я ударні партії. І після того вже накладаю собі мелодію і там щось підрівнюю. Якось так. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Мені дуже приємно, я старався зробити його максимально цікавим. На деяких треках, можливо, я не дуже попадав в трек, тому що щось трошки не виходило, <laughs> ну нічого, то так буває. Не все ідеально, не всі ідеальні. От. Сподіваюся, вам сподобалось. От. І якщо сподобався такий формат, я буду ще таке знімати, тому що є багато різних проєктів цікавих, які я планую втілювати в життя. І якщо ви мене будете в цьому підтримувати, то буде взагалі все супер. Гарного всім дня, перемоги. Безмежно вдячний всім, хто захищає Україну та підтримує захисників України. Це є дуже важливо на сьогодні. Всіх люблю, обіймаю. Нехай щастить.